Я знаю, що в мене є свій ангел, я не можу його підвести. Це була ідея е, мого чоловіка, уже героя. Тобто він в мене був людиною такою творчою, і саме повітряні кульки його надихали, він любив цим займатися, і це була справа всього його життя. Свій перший магазин ми відкрили в дві тисячі шістнадцятому році. Ми були першими, хто взагалі почав цим займатися. І перший магазин у нас був відкритий в Калуші, а другий в Рожнятіві. Тут все зроблено його руками, тому що навіть меблі він робив сам. І пішовши вже на війну, у нього навіть позивний був «Шарік», у зв'язку з тим, що він обожнював свої повітряні кульки, свої шарики, і навіть з цим позивним він залишився. Здається, ну що тут такого? Повітряна кулька і що може бути особливого? Вони кожна особлива по-своєму. З ними теж треба вміти працювати, цьому треба вчитись. В загальному, ну, займала я більш таку пасивну позицію. Чоловік більше це розвивав, я була в декреті, тому я більше займалась бухгалтерією і якимись такими справами, які я могла поєднувати разом, ну, з дитиною вдома сидячи. Але у дві тисячі двадцять другому році життя змінилось, тобто чоловіка забрали на війну, він пішов на війну, і вже мусила я, я приступати до цього. Тобто я теж пройшла навчання, бо я розуміла, що не повністю я знаю усе, мені замало знань. І теж я пройшла навчання, щоб вчитись, щоб розвиватись, щоб не закрити цей бізнес ні в якому разі. Це любима робота мого чоловіка, тому я її продовжую. Як би важко не було, але я хочу, щоб він гордився мною. Я розвиваю цей бізнес і продовжую його справу. Я навіть, ну, жодного разу я не мала такої думки. Так, є важкі моменти, є з чим, як жінка, просто я там не справляюсь навіть фізично, але я знаю, що в мене є свій ангел, я не можу його підвести. Я не можу, ну, закинути цю справу, а по-друге, вона вже стала теж для мене рідною. Тобто це було рішення якесь таке моментальне. Тобто в четвертій ранку я його відправила на схід, а вже на восьму ранку в мене було перше замовлення, яке я розуміла, що відтепер відповідаю суто я за це, і все. Військовий час це зараз, ну, не дуже легко. Так, спочатку я вела всі справи сама, тобто от, що коли чоловік був, тобто бухгалтерія, повністю все це було на мені, я сама собі давала раду. На даний момент на магазині перших три роки працювала я щодня. Просто я працювала одна щодня. А зараз вже є людина, яка є моїм помічником, моєю правою рукою, заміною повністю в цьому магазині. Тобто є дівчинка, яка найманий працівник, яка працює, тобто ми дали ще одне робоче місце для людини. Також є бухгалтер, який допомагає Коли потрібно, дзвониш, там поможи, бо я не знаю. Я не є сама бухгалтер такий, щоб, знаєте, дуже сильний сама для себе, в принципі. Ну і в загальному, ну, справи йдуть гірше трохи. Але, знаєте, живі, тому я думаю, що нема ще на що нам жалітися. Також кожного разу долучаємось до зборів. До зборів, от два тижні тому ми були в центрі на площі, була ярмарка, ми брали участь, збирали для хлопців військових. Аукціон також був проведений. Перший аукціон був проведений від магазину. Це син хотів, він хотів допомогти військовим. Він тоді, ми продали його малюнки більше, ніж на сто тисяч гривень. І ми допомогли бригаді, в якій служив мій чоловік. Пробуємо, стараємось, підтримуємо, бо вони наш тил. От під, після якихось там обстрілів чи ще чогось ти приходиш на роботу, ну і немає настрою, а ти мусиш його робити. Тобто дітки, ми їх маємо обмежити від цієї війни трохи, і все одно в дитини день народження, тобто треба їй робити свято. На даний момент більш актуальні такі спокійніші композиції, беж, ніжно-розові, нюдові кольори. Це більш до вподоби зараз людям. Він робив повністю, це були фігури навіть у мій ріст, були і більші фігури, тобто йому було неважко. Йому це подобалось, він це робив. Таким одним, пам'ятаю, моментом старший син захоплювався щенячим патрулем. І оце на день народження в нього зимою він цілий день робив йому собаку таку велику. Відповідно, через те, що на вулиці був мороз, а в хаті дуже жарко. Він тільки заніс цю собаку, і вона тріснула. Ну, дитина її побачила, по крайній мірі. Працюємо ми кожного дня з десятої до вісімнадцятої години, але також ми робимо винятки. Пам'ятаю, одного разу, ну, найшвидшим замовленням моїм це була п'ята ранку. Тобто, якщо людині потрібно, і в мене є можливість це зробити, тобто я підходжу і підстроююсь під клієнта, щоб він був задоволений, і ці кульки літали йому, ну, дуже довго. Найпопулярнішим були дні народження. На даний момент досить великої популярності набирають вечірки гендер-паті. Знання статі дитинки, тому молоді батьки хочуть зробити це свято незабутнім, очікуваним. Також на це свято в нас тепер є безліч речей, які ми можемо запропонувати. Це і балони з димом, і хлопавки, також кульки в різних кольорах, коробки сюрпризи, також фарби. Це коли батьки взагалі з зав'язаними очима просто макають ручки в фарби. В нашому магазині є повітряні кульки, гелеві кульки, подарункові коробки, кондитерські вироби, все для кондитерів, для тортів. Ну і в загальному кульок у нас, мабуть, більше, ніж п'ятсот видів. Сьогодні ми на восьму ранку вже оформляли магазин. Це відкриття магазинів, вітрин, також дитячі дні народження.
Фотозони. Ну, до війни це були ще фотозони на весілля, більш на ювілеї. Зараз це трошки призупинилось, тобто немає таких гучних святкувань, але дитячі свята вони продовжують, бо дітки мають мати дитинство. Хлопці вже допомагають цьому. Вони дуже часті гості цього магазину, тому вони тут майже кожного дня бувають. Вони допомагають, вони цікавляться. Ми можемо і разом їхати на почту, забирати товар, вести, грузити. Розвиватись треба завжди, не стояти на одному місці, бо тренди півроку і вони перейшли, починається, з'являється щось нове. Так, є соцмережі, є якісь спеціальні навчання для аеродизайнерів, які підшуковують, тобто вони навіть за кордону я брала навчання з Америки, і щоб краще удосконалити свої знання.